Доброго дня, мене звати Андрій Волошин, я кандидат в народні депутати по двісті дев'ятнадцятому округу міста Києва. Все своє життя я прожив в Святошинському районі, на Південній Борщагівці. Ось мій рідний будинок. Його, до речі, будував мій батько. Трамвай має бути цілодобовим, бо це найважливіший та найзручніший транспорт для всіх мешканців Борщагівки. Утеплення будинків має відбуватись не за кошти мешканців, а за цілеспрямованою державною програмою.
Андрію, скільки вам років?
<clears throat> Мені двадцять п'ять років.
І в такому ранньому віці ви вирішили, що ви хочете бути народним депутатом України.
Так, я вирішив спробувати свої сили і піти шляхом самовисування на цих виборах двадцять восьмого жовтня. І я впевнений в своїй перемозі. У мене дві освіти. Перша освіта економічна, маркетинг, який я вивчав англійською мовою по західним стандартам. Також паралельно я вступив в Національний педагогічний університет імені Драгоманова на політологію, бо завжди цікавився політикою. Я притримуюся думки, що потрібно мислити глобально, а діяти локально.
Назвіть мені конкретні ваші досягнення.
Я очолюю мистецьку асоціацію і політологічний клуб. За ці три-чотири роки ми провели багато акцій, лекцій, культурних подій. Одним з основних наших напрямків є співробітництво з нашими, з нашими закордонними колегами, тому що зараз в глобалізованому світі це дуже важливо не замикатись в своїй території, а вести культурну експансію, культурну і інтелектуальну експансію. Також, запрошуючи гостей з Європи та інших країн світу до нас, ми підвищуємо імідж України, бо ми ламаємо стереотипи, що в Україні лише там дешеве пиво і гарні дівчата. Що тут є великий інтелектуальний потенціал, великий культурний потенціал, великий туристичний потенціал. Я можу пропагувати і підтримати Україну в культурному плані, в плані мистецькому, і це ми робимо, спілкуючись з нашими закордонними колегами, проводячи презентації їхньої мистецької роботи, пропагуючи українську мистецьку роботу за кордоном і показуючи те, що Україна – це велика держава з великою історією, з дуже красивими, цікавими і розумними людьми і великим потенціалом.
Як ти бачиш майбутнє української освіти?
Стосовно освіти, то потрібно виходити тут зі стратегічних пріоритетів України.
Ми хочемо бачити Україну великою державою, провідною країною в сфері високих технологій, в сфері ай ті, а також в сферах мистецтва, туризму. Відповідно, і спеціальності. Треба збільшити спеціальності в ай ті-сфері. Програмісти, веб-дизайнери, розробники, розробники нових технологій, нових, нових продуктів, щоб продавати не сировину, а продавати патенти на наші технології і продукти. Треба ставити стратегічні цілі, і освіта – це як одна ланка, один крок до цього.
Отже, про армію, основні ініціативи, основні пункти.
Як відомо, що той, хто не годуватиме свою армію, годуватиме чужу. Також ми знаємо іншу фразу, що хочеш мира, готуйся до війни. Україна – мирна держава, позаблокова, але для забезпечення стабільності цього стану потрібна сильна і потужна армія. Потрібно відродити престиж військовослужбовця як громадянина, як професії. Для мене Київ – це найкраще місто у всесвіті. Я думаю, більшість киян погодяться зі мною, що Київ – це прекрасне, зелене, історичне, духовне місто. Нам потрібно об'єднуватись, щоб зробити Київ кращим та зупинити всі ті негативні процеси, які мали місце з часів незалежності. Ці негативні процеси є хаотична забудова. Треба заборонити будівлю, побудову висоток в центрі, щоб це не спотворювало історичний вигляд міста Києва. Треба розвивати Київ не поглиблюючи, поглиблюючи центр, забудовуючи, збільшуючи кількість жителів там, а розширювати місто вширь, залучаючи до міста території, які є міста-сателіти, так би мовити. Як корінний мешканець Борщагівки, я прожив тут все життя і добре знаю проблеми цього району. Існують деякі стереотипи стосовно Борщагівки, що, скажімо, от Борщагівка – це кримінальний район або там район, де багато наркоманів, що це непрестижно тут там жити. Я хочу зруйнувати ці стереотипи. Потрібно створювати нові мистецькі центри, нові арт-кафе, щоб людям було де піти відпочити і де, скажімо, реалізувати свої таланти. І таким чином Борщагівка буде цікава не тільки мешканцям Борщагівки, а й усім киянам та гостям столиці.
Київ – велике місто, але воно не є тільки центром. І всі гості Києва будуть з радістю відвідувати Борщагівку, якщо там буде на що подивитись, якщо там будуть унікальні місця. Мені іноді кажуть, що та це спальний район, там що люди живуть і все. Але відповідно там, де живуть, проходить значна частина життя. Для прикладу, подивіться на Оболонь, скільки там торгово-розважальних центрів, і люди з усього Києва їдуть туди або скуповуватись, або на цілий день відпочивати. То чому ми не можемо цього зробити? Ми можемо, потрібно тільки для цього ініціатива та політична воля. Ми, молодь, ми не маємо негативного досвіду корупції, життя в тоталітарному режимі, вивчення, зомбування своїх мізків марксистською ленінською теорією. Я переконаний, що ми маємо активно цікавитись та перейматись усіма тими процесами, що відбуваються зараз. Я думаю, що ми, молодь, маємо бути готові взяти на себе відповідальність за майбутнє України. Кому, якщо не нам, цікавитись та перейматись долею України? Отже, підтримайте мене, Андрія Волошина, на виборах двадцять восьмого жовтня.